365 днів про взаємовідносини. День 120. Надійний фундамент. Читаю Ісая, 33 розділ, 6 вірш. Він буде надійним фундаментом на всі часи, достатком спасіння, мудрості та знання. Звичайно, в цьому місці говориться про Бога, який є першоосновою для кожного із нас і надійним фундаментом завжди. Немає значення, людина має чоловіка в своєму житті чи ні. Але в цій програмі я хочу поговорити про надійний фундамент сім'ї. Якщо ми розглядаємо слово «фундамент», то ми розуміємо, що це те, що сховано глибоко в землі, його не видно. Ти не побачиш його просто тому, що хочеш побачити. Ми бачимо дах, ми бачимо вікна, ми бачимо двері, але фундамент не видний. Урок із цього дуже серйозний і глибокий. Чоловіки, вас може бути не видно, але разом з тим ви є надійною основою. І ви знаєте, чоловік, який розуміє, що він надійний фундамент і виконує цю функцію, він ніколи не хвалиться своїми досягненнями. Він ніколи не кричить про свої досягнення. Він не кичиться тим, що це осягнув, зробив і так далі. Він просто розуміє, я як фундамент несу відповідальність. Я роблю те, що повинен робити. А зовні люди дивляться на таку сім'ю і тішаться, і розуміють, що там добробут, мир і злагода. Ось цей момент продемонстрував нам Ісус Христос своїм життям. Він є тим, хто показав приклад, що таке надійний фундамент. Я можу будувати на ньому. Я можу на нього опертися. Я можу на нього спертися і не боятися, що він десь щезне, зникне, підведе і так далі. Враховуючи те, що чоловіки є фундаментом не лише для своєї сім'ї, а для громади, нації, суспільства в цілому. Ви розумієте, наскільки важливо виконувати цю функцію і дякувати Богу за цю честь бути таким фундаментом. В перекладі з англійської слово «чоловік» означає домовласник. Іншими словами, буквально чоловік – це той, хто тримає будинок. Він як клей, який склеює всі частини в одне ціле. І тому такий чоловік, він завжди буде працювати на те, щоб мир панував у сім'ї, злагода панувала у сім'ї. І знову ж таки, діти, які повертаються в таку сім'ю, дружина, яка повертається в таку сім'ю, до такого фундаменту, вона завжди буде відчувати цю безпеку і захищеність.
Тому сьогодні я хочу сказати, дорогі чоловіки, станьте тим надійним фундаментом, який несе на собі без крику, без лишніх емоцій, без лишнього хвастовства, хвалькуватості, несе з собою мир і спокій, і який є надійний, куди, повертаючись, навіть ваші рідні і близькі відчувають себе в безпеці.